Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Сьогоднішнє відео хочу записати на таку тему, як чергове розбазарювання бюджетних коштів без відома та дозволу нашої громади, яке просто на свій розсуд Тарас Ярославович дозволяє собі розбазарювати і закривати дири та борги за минулий 23 рік, які створили його комунальні підприємства, які підконтрольні і за які відповідальність несе особисто сам міський голова Тарас Кучма. Так хочу вам сказати, що 21.12.2023 року рішенням сесії Дрогобицької міської ради номер 2099 затверджується програма перспективного розвитку мережі кабельного телебачення та інтернету Дрогобицької територіальної громади, в якій зазначено. Ну, до речі, друзі, я не знаю, більша половина з вас навіть не знала, що в Дрогобичі є комунальне підприємство, яке займається роздачею інтернету і займається кабельним телебаченням. Ну, але то таке, менше з тим. Тепер послухайте, що <clears throat> в перспективному плані розвитку цього підприємства прописали. Але слухайте дуже уважно, тому що тут треба декілька разів зачитати, щоб зрозуміти, про що йдеться мова. А саме, з метою формування патріотичної свідомості та стійкості мотивації мешканцями територіальної громади, набуття ними знань та практичних умінь, необхідних для захисту України, захисту її цілісності та суверенітету України, беручи до уваги повномасштабні військові дії на території України, керуючись законом України про основи національного супротиву, про критичну інфраструктуру. Ну, чергове дно пробите. Ви знаєте, друзі, переконую, що в нашого Тараса Ярославовича десь трошки щось, знаєте, не так на підґрунті війни і всього. Тобто, якщо виділяти кошти на ЗСУ, прямі суми, прямі цифри, там мільйон, два, три, 10, то в нас грошей в бюджеті немає, але на фінансування різних комунальних підприємств, до речі, збиткових комунальних підприємств, у нас чомусь фінанси є. І зато під дуже великими гаслами, в принципі, під такими самими гаслами, як наш міський голова Тарас Ярославович заскочив на місце мера. От, пам'ятаєте, він ж говорив про боротьбу з корупцією, про те, що в міській раді за закритими дверями, куди не пускають простих громадян, дерибанять землю, що Олексій Радзієвський покійний роздув штат шалений і нараховує собі великі зарплати і премії. От. А зараз десь виглядає ідентична ситуація. То, з чим наш міський голова боровся і на хвилі чого він заскочив на місце міського голови, тепер така сама ситуація відбувається у нас. От. Але тепер кажу цей. Давайте послухаємо далі. Що саме є цікаво, що ініціатором та розробником програми і головним розпорядником коштів являється департамент міського господарства. Тобто новий наш керівник, який теж заскочив на хвилі того, що познімали заступників і помінявся керівник департаменту. У нас є там такий пан Павутинка. От. І програмою було затверджено 400 тисяч гривень безповоротних коштів. Тобто, ви розумієте, ну, береться кредит чи ще щось, його потрібно повертати, якась пеня, якісь там штрафи, компенсації. А тут просто міська рада дає тупо 400 тисяч гривень безповоротних коштів. При тому, що на ЗСУ у них кошти немає, на харчування дітей у них коштів немає, але на якесь кабельне телебачення, інтернет, як виявляється, на стратегічний об'єкт, про який ніхто ніколи не чув, ну, у нас коштів немає. А тепер, друзі, ознайомимось, на що даному комунальному підприємству потрібна така сума 400 тисяч гривень. От, за ці кошти громади, які прописані в програмі, визначено, що КП «Екран Сервіс», це так називається дане комунальне підприємство, надає послуги з кабельного телебачення та інтернету. Для цього вже було, виявляється, витрачено кошти на придбання генераторів, акумуляторів і канали підняли ціну за ретрансляцію телеканалів та зросла вартість електроенергії. Тобто все це призвело, що комунальне підприємство за період з 01.01.23 року до 30.11.23 року отримало заборгованість в сумі 400 тисяч гривень. Внаслідок чого є відсутність коштів для сплати та погашення боргів і зарплати працівників. Ну, друзі, як завжди, у нас очікувано, працює комунальне підприємство, отримує прибутки, отримує доходи, отримує оплати від споживачів, але в кінці року, як завжди, виходить, що у нас підприємство має мінус і місто за свій рахунок, за рахунок громади, має доплатити заборгованість. За в даній ситуації 400 тисяч гривень. От.
І ще цікаве таке питання, а для чого взагалі місту займатися інтернетом і кабельним телебаченням, якщо в нас на ринку в місті є багато провайдерів? Наприклад, інтернет, потужний провайдер, це є фірма, яка Київстар надає, наприклад, Укрнет є там ТВ-Лан, різні телебачення, різні провайдери, які потужно стоять на ринку і не потребують дотації від міської ради без якоїсь безповоротної допомоги. Тобто люди працюють, в них є прибуток, тому що там є керівник, який дбає про те, що якщо вони йдуть в мінус або в них там щось не виходить, вони або закривають підприємство, або реформують його, роблять так, щоб отримувати прибуток. А комунальне підприємство можна валити в мінус, бо тому що в кінці року Тарас Ярославович махне рукою і скаже, треба виділити і закрити борги, бо люди лишаються без зарплати. Ну, вроді би добру справу зробив, люди отримують зарплату перед Новим роком, але тому, хто загнав і чому загнав дане підприємство в мінуса, питання має бути до керівника. І керівника потрібно було би по логіці звільнити і отримати на місце, поставити на місце нового. Але так ніхто не робить. Керівники у нас не міняються, у нас водоканал в мінусах, у нас комунальні підприємства там за прибирання, за вивезення сміття, всюди є мінуси. Ми все дотуємо, СМУ дотуємо, мільйони, мільйони, а таке взагалі, я не знаю, для чого було створене підприємство комунальне фермерське Тарком. От. Для чого місту займатися цим, коли розказували, що наші діти будуть пити молочко і їсти сир з даного підприємства, а виявляється, що у нас немає коштів на харчування дітей. Та для чого нам коштів, якщо у нас є молочко своє і сир? Я щось того теж не розумію. І там по 3 мільйона дотують, безповоротних коштів дають їм. І не треба потім їх буде повертати. Ну, але то таке. <clears throat> Давайте тоді поговоримо далі. Виявляється, що рішення сесії посилається, що програма погоджена на засіданні, слухайте, друзі, на засіданні депутатської комісії ЖКГ і бюджету. На засіданні комісії ЖКГ були присутні і голосували 3 чоловіки. І ці 3 чоловіки є керівниками комунального підприємства. Один, перший – це є Роман Шагала, другий – це Роман Майданюк. Ну, третій не є керівником, це є Богдан Звір. От. Тобто 3 людини сіли собі, вирішили, що потрібно тому підприємству сьогодні закрити 400 тисяч, бо тому що завтра Роман Шагала скаже, що у нього там борг, йому треба закрити, і йому кинуть гроші. Отака ситуація, друзі. Тобто у нас 3 людини собі чітко закрили питання, а наші депутати одноголосно на сесії проголосували. Ну, може, не одноголосно, я не дивився протокол голосування і яка там ситуація. Але думаю, що проголосували і все пройшло, і всі схавали.
Так що далі буду вже йти до закінчення. Ще хочу такий один пункт сказати, що навіть документація, яка готувалась, вона була зроблена з помилками. Тому що рішення сесії було прийнято за номером 2099, а в програмі в них зазначено 2100. Це ще раз засвідчує про безфаховість і недолугість працівників, які формують документацію, готують її на сесію і коли депутати за неї голосують. Тому, друзі, знаєте, я хочу закінчити тим, що ще раз, коли підприємство збиткове, треба робити висновки, або міняти керівника, або перепрофільовувати, вводити якийсь вид діяльності, щоб підприємство заробляло, а не отримало кошти, дотацію від міста. Якщо немає такої змоги, підприємство не можна витягнути, його потрібно закрити. Для чого з року в рік накопичувати борги і замість того, щоб виділяти кошти на ЗСУ, на харчування дітей, ми продовжуємо далі фінансування. До речі, щоб ви розуміли, пам'ятаєте, що у нас було сказано, що кошти на ЗСУ будуть виділяти в сумі 50% від перевиконання бюджету, там, ну, не сказано, чи в кінці року, чи в квартал, але виглядає так, що за цей перший квартал жодного перевиконання бюджету в нас не буде, і ми не отримують наші хлопці 50% від перевиконання на ЗСУ на свою підтримку. В зв'язку з тим, що, якщо ви вже бачили і чули, міська рада зараз по повній програмі закриває борги за 2023 рік. Тобто перший квартал, а я думаю, так буде і другий квартал. Це була просто гарна і красива схемка для того, щоб для себе любимих на зарплату міської ради і утримання апарату чітко виділити суму, а на військових щось там таке віртуально придумати, сказати, от буде 50%, боже, це так багато. А насправді виглядає, що як будуть до кінця 2024 року закривати борги за 23-й, то ніяких 50% на ЗСУ не буде. Добре, друзі, буду закінчувати. Дивіться мої наступні відео. Все буде Україна. Ми переможемо як зовнішнього ворога, так і внутрішнього. Все, слава Україні! До нових зустрічей!